єОселя. Хто може отримати три відсотки фіксованої ставки, а хто сім? Давайте розбирати. Державна іпотечна програма єОселя наразі передбачає два рівні ставок – три відсотки та сім. Що і для кого? три відсотки для захисників та критично важливих професій. Це суперпільговий варіант. Такий відсоток доступний лише для військових, медиків, педагогів, науковців, працівників сектору безпеки, тобто Де Ес Ен Ес, поліція, прикордонники. Ставка фіксується на десять років, після чого може зрости до шести. А ось сім відсотків для ширшого кола українців. Це все ще вигідна ставка, яка розрахована для В П О, громадян без житла або житловою площею менше норми, ветеранів війни та членів їхніх родин, молодь до тридцяти п'яти років та сімей з дітьми. Тут також фіксація на десять років, і відсоткова ставка може зрости до десяти. Поговоримо трішки про статистику. Станом на весну дві тисячі двадцять п'ятого року в межах програми вже видано понад шістнадцять тисяч кредитів. Найбільші отримувачі – військові, понад вісім тисяч сімей. Учасники програми найчастіше купують квартири на вторинному ринку, новобудови, а ще з дві тисячі двадцять четвертого року таунхауси і будинки з відповідною площею.